Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Лихий казав, як собака, но нічого не зроблю. Е, треба мені купляти камеру таке. Не телефона, а камеру. Купляти камеру, купляти ноутбук, і тоді таким варіантом буде добре. Коротше, я знаходжуся зараз в людей, працюю, знову ж світло роблю. Ну і дивіться, вам розкажу, бо виходить така ситуація. Правда, вже сьогодні четвертий день, с- знімав все так усердно, вам розказував це все. Прийшло сьогодні, ну, е, прошлий раз мені мало пам'яті. Я вже думаю, відео змонтую, зменшиться місце, типу, видаляю то все. Я його тупо забив під зав'язку телефон. Все. Перекидаю на ноутбук, там є якийсь в мене такий, він не особо той ноутбук. Формат не той, не підтримує сюди, туди. Коротше, геморой такий, що ну взяв вже від айфона, пі- причіплюю флешку, хочу причепити. Абсолютно, друзі, я не знаю. Коротше, треба купляти певне камеру і знімати на камеру, монтувати на ноутбуці. Підскажіть, хто, можливо, знімає, монтує, на що знімає, на чому монтує. Більше розкажіть, а я вам показую. І так, друзі, дивіться, сам перед, виходить, ця комната, що було ж зроблено мною. Е, ось тут в даному случаї стояло два включателі. Один включав сюди в комнату, другий включав сюди світло, тільки воно було, так показую зараз. Світло було стояло отам, де я фонариком свічу, і йшов кабель туди, на двір. Воно включало два, типу включалось там і включало сюди, і включало туди. Тобто я вивів, тепер зробив що? Е, тут поки мені вставлений підрозетник, тут же опустив дроти, тепер е, сюди зробив включатель і розетка. Сюди встановив щиток, пошпаклював, ще зараз буду ще чуть його поправляти. Зверху поставив коробку, так як коробка в нас була от там, ще бачите, ще сире. Е, Тепер сюди також привів, там ще зараз з, ну, мається в виду, скручу. І така ситуація була дуже паршива, правда. Тут не знав, як поставити, хазі попросили розетку поставити. Варіант був один. Розрізав просто, благодаря таким неякісним майстрам. Получається, бачите, одувається все. Розрізав, роздер, вибачте, <clears throat> встановив. Тепер зараз буду ще чуть підшпаклюю і буду е, ці вон, встановляти розетку. Тут встановив того щитка, це все. Тут вивів сюди, вивів сюди, показую. Сюди вивів, поставив коробку. І привів тепер світло сюди. Знову ж коробка, е, розетка подвійна, включається сюди. В даному случае ось включається то сюди в комнату, бачите, не буду цього, то на двір. Включається. Все, зробив, все шикарно, хазяям все подобається. Хазяям все подобається. Чому сказати тут коробку? Поясню зразу. Тут в подальшому планується бути кухня, тут планується бути ванна, тому поставив тут коробку, щоб від нього пішло далі розгалуження. Зараз в даному случаї буду е, ще чуть підшпаклюю, встановлюю сюди автомати, встановлюю автомати і, можливо, і такий варіант, скажімо, об'єкт здаю. Но не зовсім, друзі. Е, з електрикою якби буду, да, но людина ще попросила там чіпити карнізи, там ну, один, другий, е, плазму, сюди, туди, коротше, це раз. І друге, дивіться, майстри встановлювали двері. Не знаю, правда, чи я тим дверам щось дам ради, чи не дам ради, абсолютно. Стіни тут насправді криві. Подивіться самі, який слой шпаклівки. Бачите, це раз. Тут, взагалі, виходить, знизу Пішло навскізь туди забігло. Тут так вийшло. Плюс до того двері, я вже міряв під уровень, не зовсім рівно. Получається, ви гляньте, який зазор. Абсолютно його нема. Тут абсолютно притик. Бачите, оце буквально недавно двері стоять. Тепер, щоб їх закрити, треба чуть-чуть припідняти, і тоді воно закривається. Ще крім того, е, дійшов до висновку, завіс брачний. Ну, е, вам навряд чи видно, бо однією рукою хитаю, другою рукою телефон тримаю. Тому воно вам не видно із-за того, що воно так само хитається. Тому, друзі, я приступаю, роблю ту коробку зараз, підшпакльовую, вам показую. Пробачте, друзі, насправді дуже обідно, дуже мені шкода, но е, насправді ніц не можу зробити. Мені треба камеру, буду вдячний, хто подарить. Ну, е, шутка, не шутка. Насправді, якщо, можливо, має такий намір, може подарити, я буду дуже вдячний. А навіть буду вдячний за малейшу пораду, насправді. Тому, друзі, хто, можливо, знає, на що лучше знімати, на яку камеру краще знімати, на яку камеру, так, щоб можна було передивитися відео, ну, щоб ви самі розумієте, що я засняв, я можу передивитися, на камері ж видалити. Ну, такий варіант. Коротше, друзі, я роздіваюся і приступаю до праці. Так, друзі, ще легенько ще раз шпаклянув, бо дуже великий слой, реально, ну, самі розумієте, не можна вирівняти. Тому казав до того, не ліз. Поки місь чуть поправив там його, ну, хай воно сохне. Тепер, виходить, з дверима. Чесно, я не знаю, поясніть ви мені. Стіни тут криві, да, стіни криві, це без мови. Реально, я взяв під уровень, попробував, подивився, провірив, все. Получається, та стінка була рівно під уровень, все. Того, е, ну, типа, получається, як подивитися на отвертку, треба було так, більше. Е, ну, я там чуть розглубав, не знаю, правда, чи воно мені вийде щось, ну, щось вийде, аби я казав, не гірше. Тепер такий варіант. Ви мені поясніть одне. Е, такий слой. Ну, чуть не на палець, чуть не в сантиметр. Як ви на таке дивитеся, а? І це все ото було, бачиш, сирість, М Д Ф і все починає цвести. Воно починає його крутити. Тепер друга ситуація. Як от ви мені скажіть, двері мають ширина дев'яносто. Так, міряю знизу дев'яносто там і чотири. Ну, типу знизу там вище дев'яносто там і три, по центрі дев'яносто і знову дев'яносто там, можна сказати, з половиною. Просто я в шоці, реально. Взяв уровень, приклав так, фонариком свічу тут вплотну, тут а світиться, шпара та все. Як його, я не знаю, реально, я не знаю, друзі, як його зробити. Голова ходором ходить, не знаю. Не знаю. Теперка та ситуація.
З тими дверми півбіди. Карнізи. Дивіться, друзі, е, людина захотіла такі карнізи. Тоже. Е, рішили, ми дійшли до того висновку, щоб чіпити карнізи до потолка. Воно так файніше, цікавіше, це все. Получається так, той карніз має три метри, тобто він сюди на всю стіну не стає. Е, получається так, сюди до краю там сімдесят три, сюди метр одинадцять. Получається сімдесят три, щоб був він так по центрі, його якщо врізати, от десь так за тим лічильником газовим. Тепер, получається, друга загвоздка. Е, друга загвоздка. Потолок, по-перше, кривий, реально кривий. Я чіпляю і такі хвилі, получаються, між е, потолком і як, на, плінтусом. Не плінтусом, а карнізом. В голові крутиться вже, голова не варить і то всього. Півбіди. Нехай, думаю, добре. Тепер тут, виходить, щочик має. Зараз беру рулетку. Так, щоб. Дивіться. Щочик. Тепер, бачите, двадцять сантиметрів. Аж приходиться мені від стіни відступати. Ну то добре вроді, відступлю. Але якщо, борони Боже, тюль зачіплять за пломбу, йде зломлять пломбу чи ще що. Ну бо діти, ви ж самі розумієте, як то. Старша людина то не легше, а діти є діти. І от як от тут, скажіть, зробити, га? Абсолютно не знаю. Ну така реально загвоздка, такі цвяхи скрізь, що то капець. <laughs> Що в мене вже бажання пропадає халтурки. Е, ну, друзі. І, і ще одне. От дивіться, з вами стою говорю. От так. Е, подивіться відносно оця верхній е, откос, відносно е, цього, дверей. Получається, не знаю, видно вам, не видно, що якби я стала дивитися, тут та сторона вище йде тако, та сторона нижче йде тако. Тобто ця сторона забігає на двері. Ну, ну реально, якщо так, звідси не видно, люди, яка стіна. Плач, кохана, плач, каже, тебе я полюбив. Коротше, друзі, повна жопа. Вибачте на слові. Не знаю, коротше, зараз ставлю щось з тими дверима роблю. Один варіант, я думаю, тут так крутили шурупа, і так і я закручу, бо крутили знизу, тут і тут. Тут стоїть така резинка. Зараз вам плюс-мінус поставлю, так, щоб ви розуміли. Так, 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 так. О, отак резинка стоїть. Тепер я ото думаю, тут, ото, бачите, зверху шурупа крутили. Ото. Тобто, воно того шурупа там не видно. Ото і я так само зараз поставлю їх рівно і тими шурупами отак пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем густіше дам. Тут ушак, той дерево, я думаю, буде тримати. А тоді візьму пропіню, крім того. Ну, варіантів в мене багато нема.
І з тим теж не знаю, здовбувати його і не здовбувати, як його правильно зробити. Ну, стіни реально дуже-дуже криві. Тут нереально просто зробити щось. Але те, що наробили люди халтурки, халтури такої, реально. Ну нічого, коротше, приступаємо. Я вам покажу, що я зробив і чи в мене фокус получився. Так, друзі, виняв повністю того ушака вже все, із-за того, що виходить перша причина. Е, ушака справінчило теж небагато, але справінчило. Дивіться, гіпсом робили откоси. Ладно, півбіди, бо тут старий ушак, ну то таке, гіпсом робили. Можна гіпс було дати тонший. Це по-перше. По-друге, бачите, оцей зазор ото. Воно ж впирається в гіпс і далі просто не дає. Коротше, зараз ми відкрутили, плюс підрізали знизу і будемо крутити назад його. Так, друзі, все, двері, слава Богу, поставив. Відрегулював зазори. Тепірка, ну, замок. Ніде нічого не черкає, все повністю. Ну, що відрегулював зазори, все. Ну, М Д Ф, це ж бумага, бумага, коротше. Вчепив карніз. Один, другий. Все почіпляв. Чіпив плазму. Я не знаю, люди, правда. Я плазми не маю, але я не хочу. Її так чіпити трудно, туди долізти сам перед, ну але добре, що все добре, хоч що воно мені не впало нічого. І дивіться, виходить, карніз почіпляв. Бачите, такі зазори. Бачите? Три для потолочних, три рівні стелі, що хоч говори. Ну, друзі, так, те почіпляв, те почіпляв, зробив. Зараз буду потихеньку причіплювати розетку, чіпляти до автомата. Ще воно не засохло, але я вчіплю вже та й все, бо вже почти до фіналу доходжу. Все, пісня. Ще тут дві. Чуєте? Зараз тут ще зазори регулювати. Правда ще? І тут регулювати. Коротше. Регулюємо тих двоє дверей. Чіпляємо розетку включателя, автомати, туди розетку комутуємо, закриваємо і до побачення. А, ще, кстати, пропіним, пропіним, бо е, шурупами прокрутився скрізь, щоб воно не видуло, щоб не видуло, тут е, скрізь поприкручував шурупами. Ну, щоб ви зрозуміли, такий варіант. Є. Ну, е, не закривається, бо трошки саміться якби сквознячок. То воно не закриває. Ну і зараз е, трошки збив, типу, зіб'ю іще.
Дивіться, той зазор. І е, чіпляю е, обналічку ту. Все, тому казав, я працюю далі, друзі. Так, друзі, ті готові, ті готові. Трошки пиляки диму вирвали повністю і встановлюємо треті. Подивіться, то-то майстрі, нові двері, як скапарали. Ти скажи, гнати таких майстрів в шию. Ех, люди, люди. Ай, ладно, коротше, роблю. Чекаю, поки пиляка сяде, то вам знімаю, показую. Ще те доробити. Добре. І так, на кінець це вже все.
Да, да.
Квітка. Так, стоїть щитова, повністю виключає то на хату, то на пристройку.
Да, да, класно. Угу. А то на при... да, на пристройку.
Розетка, включатель, все працююче.
Класно. Да.
Двері теж ніде не зачиркує, скрізь все супер, те все добре стоїть, все класно.
Угу. Карнізу. Карнізу мені понравиться. Да, да, да.
Карніз теж класно ліг, все шикарно насправді. Скажімо, ремонт почти від А до Я.
Да, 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 да.
Почти. Казав один, а почти не вважається.
Добре.
Ну і так само тут же ж світло. Двір. І тут у нас. Та так. Я вже на кінець то їду додому, все розрахувалися. Людина перевірила, все супер, все довольно, насправді. Е, інтересно так, е, ну загалом, е, типа, ну, це по правильному, да, треба людини питатися, чи можна таке знімати це все. Ну, але я людини не спитався і викинув в YouTube е, шоп, чи як воно, оті короткі відео. Там показано, де я людині, типа, розказую, що типа, веду світло, це все решта. І розказую вже от ввечері, питаюся, кажу, слухайте, дивіться, ну загалом я засняв, але кажу, вас не питався. Е, хочу вас питатися, чи типа можна виставити. Людина каже, дочка вже бачила, мені казала, що скине відео. <laughs> Каже, людика, я так подивилася. Мені так смішно стало, так стидно зразу трохи. Але, друзі, ну насправді людина дуже довольна, дуже довольна, бо сам перед тими дверима, не повірите, друзі, їй зробили ті двері, майстри зробили, потім пошпаклювали, там ще один майстер прийшов, шпаклював, не зробив, так пошпаклювали це все. Коротше, ще один гроші згріб, а толком ні холєри ніхто не зробив. Ну і, коротше, ви ж самі побачили, мусив я повністю їх ушаки доставати, мусив повністю я розбирати. Із-за того, що його інакше неможливо було. Ну, хоча то ті МДФовські двері, то бумажні двері. Їх казав, е, як правильно, спарчило, ну, скрутило їх, то все, міряю так, двері знизу дев'яносто сантиметрів і п'ять, там чотири міліметри, вище там вже менше, посередині просто дев'яносто сантиметрів, зверху знову дев'яносто і п'ять міліметрів зверху дверей. Ну, насправді, друзі, це МДФовські двері, це такі дешеві двері, але, ну, бумага є бумага. Що хоч говори, бумага є бумага. І я навіть абсолютно навіть не здивуюся, якщо е, людина мені скаже через якийсь місяць, два, три, там чи через півроку, що вони знову чиркають. Я абсолютно не здивуюся. Із-за того, що ну, насправді, друзі, це є бумага. А так, загалом світло зробив все, е, повністю, е, потім світло зробив, е, карнізи все теж класно, плазми теж, ну, людина дуже довольна насправді. Ну, я навіть так не бачив. Я думав, е, так, що людина трошки, знаєте, бо сказав, скільки за роботу, це все оцінив. Я думав, людина трошки, типа, ну, як би сказати, знаєте, дорого те все. О, але насправді, друзі, людина, сама ж людина, е, хазяйка оцінила, каже, що, ну, каже, це не є дорого. Я, каже, ожидала, що там, каже, буде за роботу, за одну роботу більше десяти тисяч. А каже, це є нормально, що, каже, взагалі класно, каже. І каже, тим більше, що я, каже, абсолютно не парилася. Ну, насправді, я приїхав, списка пописав, що треба, поїхав в магазин, покупляв за свої гроші, тільки чеки позбирав. В кінці сіли ми чеки, посчитали, все. Абсолютно без ніяких претензій, все супер. Ну і, друзі, насправді людина довольна, я довольний, що людині зробив. Казав, ну, насправді мені приємно. Повірте, мені дуже приємно, що я можу зробити людям приємно. Насправді це дуже настільки приємно. Я не знаю, можливо, для когось і ні, для когось да. Але не повірте, для мене це насправді так приємно, що мене люди кличуть, я людям можу зробити. Да, якщо те, що я не вмію, те, що я не знаю, я людині зразу кажу, простіть, я його не вмію, там, я його не знаю, там, чи ще щось. О, чи я не буду таке робити. Ну, я не стараюся насправді брехати, не стараюся там відкладати, там, чи ще щось обманювати і потім не прийти. Ні. Насправді, навіть от якщо в когось так, що я відклав, да, чи в мене є такі люди, що насправді чекають вже чотири місяці, п'ять місяців, певне, горіха маю зрізати, там великий такий горіх, це все. Ну і чекають ще до сих пір, мене перепитують, каже, що ти, чи ти зріжеш? Кажу, зріжу, почекайте ще чуть потерпіть. Але насправді ближчим часом, побачите самі відео, будемо зрізати, спускати горіха теж. Якщо цікаво, то кажу, підписуйтесь на канал, слідкуйте, натисніть той дзвіночок, Там же ж е, просто вам виб'є, щоб усі відео ви слідкували, не тільки ті, що популярні, а усі. Тому казав, друзі, насправді говорити мені дуже приємно з вами, для вас розказувати. Е, Но е, з даним е, случаєм я зрозумів одне, що мені треба насправді камеру. Можливо, хто знає, можливо, хтось знімає, ще якісь є блогери. Підскажіть, будь ласка, на яку ви камеру знімаєте, яким чином ви монтуєте це все. Розкажіть мені, будь ласка, мені дуже було зручно, дуже класно е, знімати і монтувати це на телефон. І зато я придбав айфона. Але в айфонах, якби я таку ситуацію замітив, що відео і фото дуже займає велику е, пам'ять, велике місце насправді. І просто я знімав, знімав, мені насправді дуже так обідно зранку, що ну, я три дні чи чотири я в людини робив, я знімав, насправді я знімав розкази, я знімав як те, як все. І мені тут вибило, що немає пам'яті. Насправді так мені обідно. Я відео змонтував, думав, може я його змонтую, це все. Абсолютно я змонтував, я не можу зберегти. Капець просто, друзі, насправді обідно. Тому казав, друзі, вам всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім бажаю, казав, здоров'я, миру, добра. Кому, можливо, треба якась порада, пишіть. Якщо е, потрібно, то дзвоніть. Ну, е, дзвоніть, да, насправді можу чим порадити, щось підсказати, можливо, чимось. Дуже мені приємно, насправді, комусь бути корисним. О, і казав вам велике дякую. Всім бажаю миру та здоров'я. Всім до зустрічі.